Так, друзі, добрий день, майже вечір, сімнадцята година, восьмого березня. Починаю працювати. Подивимося, яка буде каса, як все пройде. Хочу привітати усіх жінок зі святом. Усе заради вас, для вас. Я вас люблю, обіймаю, здоров'я, терпіння та тримаємося. А я починаю. Так, ну через хвилинку взяв замовлення з Галини Мазепи на Сухомлинського за сто п'ятдесят. Поїхав. Так, хвилин сім та виконав. Гарне замовлення. Чекаю наступне. Що там в ефірчику? На вокзал? Ні, не хочу. Так, хвилин п'ять прочекав. А, Софія зі строїтелей на Батумську. Поїхав. Так, виконав, все добре. Що там? На Тітова. Чекаю. І відразу залітає замовлення з Калнишевського на Богдана Хмельницького. Це вулиця. За, та боже, дев'яносто дві. Я ж забув сказати, пристібаємося, не перевищуємо та тримаємо дистанцію. Так, п'ять хвилин. Виконав. Чекаю наступне. Ось так полетіли далі. За сто шістнадцять. Так, хвилин десять. Та є. Вангую, зараз залетить. Та давай. Давай, щоб я зйомку не проривав. Ну. Так, ну, дві хвилини десь. З яскравої на спортивну. М, треба попетляти. Так, ну, хвилин п'ятнадцять ще там чекав. Безкоштовний час. Ну, все добре. Чекаю далі. Кофіки є. О, сьогодні щось нагадує. восьме березня. Взяв з ефіру замовлення. Подача нуль метрів, тому що я стою біля цього дому. На Батумську. Хвилинок десять. Улюблена, мабуть, вже фраза. Чи фраза дня, чи фраза тижня. Чекаю. Наступне.
Так, пару замовлень не знімав. Зараз взяв замовлення сорок другої школи до Мост-Сіті. Подивимося, що там у центрі коїться. Так, ну, хвилин п'ять приїхав на Мост-Сіті. Оп. Отака краса. Новорічна. Так, взяв замовлення з Мост-Сіті на Слобожанський сто двадцять п'ять. Так, хвилин п'ятнадцять виконав. Все добре. Чекаємо. Щось поки тиша. Так, ну що, десята п'ятнадцять. Взяв гарне замовлення на Перемогу за триста п'ятдесят. Поїхав. Так, ну хвилин п'ятнадцять. Виконав. Так, ну що, треба якось до центра доїхати і ще взяти гарненьке замовлення в сторону дому. Та на, і на цьому, мабуть, усе. Так, ще взяв добре замовлення за триста сімдесят а, по центру тут. Ну і потім вже точно додому. Так, ну що можу сказати? Оце восьме березня. Я не хочу, щоб це свято закінчувалось, розумієте? <laughs> Ой, взяв гарне замовлення вже в сторону дома. Майже за п'ятсот на Калинову. Поїхав. Так, ну хвилин п'ятнадцять. Яка гарна цифра, так? Згодні? І що тут? І ще, може ще одне замовлення якесь візьму. Зараз подивлюсь. Так, ну взяв останнє замовлення тут по місту за сто двадцять п'ять і додому. Виконав. Все добре. Ще щось в ефірі. Ну, то я вже не поїду. Так, ну що, друзі, вже без десяти хвилин опівночі відробив, задоволений вечірньою зміною, так би мовити. Проїхав я сто кілометрів. Каса ось така, дві двісті, ой, дві сімсот, мінус п'ятсот на паливо. Ну, чайових максимум п'ятдесят гривень. Якось сьогодні зовсім люди і так вважають, що багато платять за таксі, тому сьогодні без чайових.
А, чистими заробив дві тисячі двісті. Відпрацював, ну, з п'яти до дванадцяти, ну, час, мабуть, не працював. Тобто за шість годин. Ну, це дуже добре. І завжди е, якось печально, ну, коли такий спрос, а він всього годину, і ти максимум можеш зробити, ну, два замовлення, ну, ну три це дуже рідко. І ще такі вечори бувають дуже мало. Це Новий рік, там восьме березня, Пасха. Ну і якісь катаклизми. <laughs> Там землетрус, там, не дай, не дай Боже. Там снігопад. Так, ну все. Все добре. Тихої ночі. Та усім дякую. Зайшов ще подивитися, без п'яти хвилин дванадцять. Ще п'ятдесят замовлень в ефірі. Як люди гуляють, не розумію. О Боже, сімдесят гривень кілометр, шістдесят, чотириста на Надії Олексієнко, там за шість кілометрів. шістдесят, на квартал п'ятсот. Робоча чотириста. Оце замовлення, оце замовлення. Хоч би дві годинки так. Ой, все. Все, достатньо.